Ви знаєте, в житті в людини завжди буває радість і перевершена радість. Чому? Тому що коли знаєш, аналізуєш свої дії і свої вчинки, і ти прожив той відрізок часу чесно, справедливо, і тебе самому радість. Но коли твої вчинки цінять і діла твої, як кажуть, поважають і шанують, і дуже приємно, тоді аж подвійна радість. І ось скільки б не говорили ми, скільки б не балакали, але кого не зустрічаєш, завжди дякують Палиці за його чуйність, за його відношення до людей похилого віку. І не тільки похилого віку, але для людей тих, котрі хочуть, бажають і нуждаються в його помощі. І це дуже-дуже велика для нього повага. Бо всі кажуть, ай, той пообіцяє, той дасть, а він хлопець молодець, дії справедливий, чесний і завжди піде назустріч ветеранам і віддасть їм належне. Ми йому дуже вдячні, не тільки я від себе, а взагалі наш колектив і ті, котрі, користуючись його повагою, його увагою, дуже вдячні йому. Дай йому Бог здоров'я.